Це неабиякий шанс для талановитої рівненської молоді, насамперед для тих, хто хоче здобути першу славу та визнання своїх здібностей. Отож, незабаром у Рівному стартує міський фестиваль-конкурс «Ми талановиті». І сьогодні у нас на телеканалі «Сфера-ТВ» у програмі «Рівне культурне» гостює співорганізатор та ведучий цього грандіозного талант-шоу Михайло Юрчук. Вітаю вас!
Доброго дня.
Е, власне, незабаром вже стартує цей фестиваль-конкурс. Кому от належить така ідея створення його?
Ну, взагалі, ідея е, належить івент-агенції «Мегаподія». Ідея вже не нова, тому що ми з нею працюємо не один рік. Е, ми з нею, мабуть, працюємо вже років шість. Але це вперше, коли ми організовуємо це саме в місті Рівне, тому що до цього це були в основному райони, районні центри, селища районних центрів і так далі.
Е, от, власне, от в чому особливість от саме цього конкурсу? Бо в нас в Рівному багато відбувається фестивалів, які шукають талантів, але все-таки...
Ну, особливість цьогорічного конкурсу в тому, що ми відбираємо своєрідних артистів. Тому що навіть якщо брати вокал, ми беремо нестандартний вокал. Ми беремо хіп-хоп, ми беремо реп, ми беремо поп, ми беремо рок. Тобто виконавці, які в основному не виступають на таких от загально прийнятих міських конкурсах. Так само ми беремо велотріал, у нас будуть виступати діджеї зі своїми композиціями, показувати майстерність зведення, грати свої треки. От, у нас так само будуть приймати участь танці, але знову ж хіп-хоп, швидше за все, брейкданс і так далі. Тобто ми беремо таку от нестандартну, більш молодіжну, сучасну клубну ланку молодих яскравих рівненських талантів, яких ми будемо от конкурсувати. О, отак от.
От, власне, коли стартує вже конкурс, хто може взяти участь і на яких умовах?
Ну, наразі він стартує цю суботу. Це у нас виходить шосте. шосте серпня. Це буде перший відбірковий день. У нас ще лишаються відбіркові дні, це шосте, тринадцяте, двадцяте серпня. Тобто три відбіркових дні, коли ми будемо переслуховувати цих артистів.
Для того, щоб подарувати їм те, про що мріють всі молоді артисти. Молоді артисти насамперед мріють про велику сцену. Великих сцен в Рівному досить багато, це будинки культури, це навіть там та ж сама Зеленка, де буде проходити сам концерт. Але ми хочемо їм подарувати велику професійну сцену. Такі, які стоять на Майдані Незалежності на День міста, можливо, навіть більшу, можливо, навіть яскравішу, з хорошими хедлайнерами. Тобто ми їм даємо, ми їм даруємо участь в конкурсі і одночасно переможцям ми даруємо мрію їхню.
А от як будуть відбуватися ці відбіркові тури і хто буде оцінювати таланти?
Ну, у нас є журі, журі з е, талановитих людей Рівненщини, які вже в всіх от номінаціях, по яким буде проходити у нас конкурс, вже мають свої досягнення, тобто виступають по всій Україні, виступають за межами України. Тобто ці люди будуть представляти саме е, таку от комісію, яка буде відбирати. Ну і, звичайно, будуть представники мегаподії, тому що ми вже надивилися за роки роботи стільки артистів, молодих, немолодих, досвідчених, недосвідчених, що якби ми вже приблизно розуміємо і знаємо, як повинен виглядати артист на великій сцені.
От, власне, хто має можливість, от кого запрошуєте, наприклад, прийти на кастинги, от там вік, напрямки, які можуть представити?
Ну, вік абсолютно різний, тобто від семи до тридцяти п'яти років, тобто я ще офіційно можу <laughs> прийняти участь в конкурсі. О, тобто від семи до тридцяти п'яти років стать не має значення, має значення бажання, має значення вміння. Тому що до нас от зараз, ми зараз приймаємо заявки на участь в конкурсі. Деякі люди, які нам пишуть заявки або просто дзвонять, телефонують запитати, вони до кінця не вчитуються в інформацію, яка подана на афішах, на білбордах і так далі. Тобто ми шукаємо саме своєрідних виконавців. Тобто нам не треба гуморески. Нам, ну, тобто це дуже добре, це гарно, це прикольно, але ми відбираємо тільки певний жанр. От, і тому зараз нам, нас цікавлять молоді рівненські таланти саме от в таких жанрах, які ми подаємо.
Кому будете надавати перевагу? Все-таки от тим, хто, ну, будуть приходити, наприклад, ті, що мають вже якийсь певний досвід на сцені, і ті, хто не має його повністю. Ви будете, ну, там, розглядати кандидатури всіх, чи все-таки надавати перевагу тим, хто, наприклад, ще не був на великій сцені?
Розглядаємо всіх. В зв'язку з тим, що дійсно переможці будуть виступати на великій сцені на мегаподії в вересні, от, з, як на мене, досить крутими хедлайнерами. Тобто ми повинні представити місто Рівне талантами. Тобто вони будуть, вони є, тобто на кожному концерті є таке поняття розігрів. Тобто представники, переможці конкурсу «Ми талановиті» будуть працювати на розігріві перед цими зірками.
Тому ми, звичайно, будемо відбирати максимально талановитих. Ну і якщо у цих людей є досвід або немає, раптом це якісь там самородки. От, тобто ми будемо радіти кожній талановитій дитині або дорослому, який буде на нашій сцені.
А власне, скільки людей, ну, потрібно там відібрати? От скільки максимальна кількість може взяти участь? І скільки буде переможців?
Ну, у нас чотири номінації. У нас чотири номінації, і швидше за все ми будемо дивитися якраз по чотирьом. Тобто розігрів так само він не може там годину чи дві бути, тому що люди втомляться дивитися, навіть якщо вони прийдуть подивитися на цих молодих рівненських артистів. Тобто це буде швидше за все чотири учасника, які будуть приймати участь в цьому всьому. Чотири переможця, там гурт чи сольно, це вже не має значення в цьому.
А після відбіркового туру хто буде працювати з учасниками?
Тобто
Ну, відбірковий тур, а потім е, наступний не буде?
у нас буде, на, на, ну, у нас відбіркові тури проходять. В кінці журі обирає переможців, і гала-концерт у нас проходить уже якраз на мегаподії.
Ага, то це кожного разу, як от там чотири відбіркових тури, ви маєте обрати там три.
Ні, три відбіркових тури, три відбіркових тури фінал, де будуть відібрані переможці, і гала-концерт вісімнадцятого вересня.
Угу. Так. Ага, зрозуміло. Власне, що розкажіть про відкрити завісу, що буде відбуватися на цьому гала-концерті? Хто приїде, хто запрошений, як все буде відбуватися?
Ну, гала-концерт, звичайно, мегаподія щороку радує місто Рівне, радується сама, тому що насамперед це якби свято для нас. По, по завершенню цього всього ми там максимально втомлені, але це наше особисте свято, яке ми насамперед тобі, собі даруємо, а собі ми нічого поганого не можемо подарувати. Тому цього року е, до нас приїжджає Хардкіс, е, до нас приїжджає е, проєкт «Мозги», і до нас приїжджає е, Сергій Притула і Вар'яти. Тобто, як на мене, солянка вийде досить смачна, і саме перед цими артистами будуть виступати переможці конкурсу «Ми талановиті».
На вашу думку, такі от проекти для підтримки талановитої молоді, от вони зараз є актуальними, чи потрібно от організовувати такі конкурси?
Молоді це потрібно. Звичайно, у нас дуже багато конкурсів, які організовує і облрада, міськрада. Тобто це дійсно це конкурси для молоді. Молоді це потрібно. Можливо, не так це потрібно глядачам, але творчим особистостям, які вкладають свій час особистий. А дитина може піти погуляти в цей час. Тобто вона, їй не обов'язково йти на якісь тренування, їй не обов'язково збиратися, щось співати, щось вигадувати і так далі. Але якщо ця дитина це вибрала, вона заслуговує на те, щоб її оцінили. Можливо, вона не, не переможе, можливо, це їй дасть наснагу творити щось краще, більше і, і так далі, і тому подібне. Тобто от у нас е, на передостанньому фестивалі «Ми талановиті» в журі був Дзідзьо.
Тобто він зараз десь на, на інших каналах так само в журі, але вперше в журі був він у нас там. І якби він був просто шокований, ми тоді позвозили з усіх районів Рівненської області дітей. Він був шокований, він вибігав на сцену, він спілкувався з дітьми. Тобто він каже, я не можу вибирати, вони всі талановиті. Тобто, ну, і діти, звичайно, були шоковані. От, і тому це все їм потрібно. Їм потрібно для того, щоб творити. Можливо, дійсно, дитина потім виросте і буде займатися чимось ще, але якщо вона в дитинстві розвиває свої таланти і розуміє, що це комусь потрібно, то, звичайно, це потрібно проводити.
Е, Цей проект не перш, не перший, як ви вже казали.
Ні.
А от, власне, розкажіть, чи м, талановита в нас Рівненщина, чи багато талантів, і яких напрямків більше?
Ну от, попередні фестивалі, конкурси, ми дійсно ми об'їздили навіть не стільки районні центри, ми тоді об'їжджали села. Місцями це було взимку, тобто ми їхали через замети. В деякі села були досить важко дістатися, але це ми приїжджали і мурашки от до цієї <laughs> прибігають по шкірі, тому що ми в якесь село приїжджаємо, з околишніх сіл там збираються люди, повністю забитий будинок культури. Цим діткам ставиться більш потужна звукова апаратура, яка у них до цього була. Вони радіють навіть з того, що можна виступити на такій апаратурі. Тобто враження, ну, просто неперевершені. Тобто ти відчуваєш себе частково меценатом, ти їм даруєш свято, ти їм даруєш шанс виїхати в обласний центр виступити, тому що у нас певні фінали проходили і в нічному клубі «Лагуна». Ми збирали дітей, діти так само були шоковані, тому що в своїх селах або районних центрах вони не бачили такого розміру залу, такої апаратури і можливості виступити. І тому для них це було свято. І дуже було прикольно їм дарувати це свято.
От е, ва- ваше, ну, типу, що ви отримуєте від цього, від цієї роботи?
Ну, особисто я, ну, по-перше, я отримую ВКонтакті куча, куча знайомих, яким, ну, тобто друзів, яким від п'яти до, до, до десяти, можливо, до дванадцяти років. Е, спілкування з ними. Мабуть, саме там я вчився частково батьківству, тому що ти спілкуєшся з певними шкетами, яким дійсно там п'ять-шість років, вони навкруг тебе танцюють і скачуть. Ну і приємно іноді зробити щось не просто як частину шоу-бізнесу, а привідкрити цей шоу-бізнес для малят. І це дійсно це, це радує. Особисто після цього їдеш втомлений, задоволений, ну і знову ж в тебе з'являються десятки і сотні друзів ВКонтакті.
А після того, як, ну, ви, це такий своєрідний там перший шанс, можливо, там, н- на подальше там, зростання професійне, чи є вже от у вас, можливо, якісь такі фи- вихованці, які от пішли далі, от вони почали розвиватися от, там, в напрямку свого таланту?
Є.
Переможниця першого конкурсу «Ми талановиті» Юля Бойко. Наразі вона вчиться в Київському естрадно-цирковому училищі. Вона виступає, у неї є професійні записи. Да вона виступала навіть з Сергієм Кузьменком, він же Кузьма. На одній сцені разом з ним співала пісні. Тобто їй так само був даний шанс, і відкрили її саме на конкурсі «Ми талановиті». І я надіюся, що коли вона закінчить навчання і почне займатися цим ще більш професійно, ніж вона це робить, її ім'я ми почуємо на центральних телеканалах і радіостанціях.
Чи є вже от вдячні учасники, з якими ви там підтримуєте стосунки після того, навіть як завершився там фестиваль?
Після завершення фестиваля повністю вся стіна і особисті приватні повідомлення забиті вдячними словами, фотографіями зі мною. Зараз вже з'явився Інстаграм, це знову ж якби там буде, буде дуже багато всяких відмічань. Діти довольні, діти раді, але насамперед місцями навіть раді їхні батьки. Батьки або е, організатори оцих невеличких гуртків, які є в селах, які є в невеличких містечках, які відчувають, що дійсно те, що вони роблять, потрібно. Потрібно не тільки дітям, а й іншим людям. Особливо, якщо ще це знімається на телебаченні і потім десь показується, вони страшенно радіють цьому всьому.
От цікаво, як журі, наприклад, ви їм запропонували там таку співпрацю, там взяти участь у цьому фестивалі. Як вони відразу погодилися, чи все-таки, можливо, щось думали?
Не думали, але я їм не заздрю. Обирати серед, особливо якщо це буде молодь і діти, дуже важко. Сказати місцями правду в обличчя дорослій людині набагато легше, ніж сказати ту ж саму правду якійсь малечі. Це дуже важко, це, це не знаю. Дзідзьо після того, як у нас просто от працював в журі, він, <laughs> він каже, я морально виснажений, тому що це неможливо. Це просто неможливо вибирати серед талановитих дітей когось більш талановитого або менш талановитого. Тому люди всі, які будуть в журі, погодилися швиденько, але я їм не заздрю абсолютно.
Розкажіть, які ще е, підготували призи для переможців?
Ой-ой-ой. Ну, дивіться, головний приз е- виступ. Головний приз виступ, тому що е, ну, от фінансово або якимись призами, звичайно, вони будуть нагороджені. Тобто від організаторів, від мегаподії, від Рівненського міськвиконкому, тобто е, призи вже з, е, приготовлені. Але я ще раз повторюся, що е, головний подарок творчій людині – це шанс. Тобто це те, про що вони мріють. Це те, чого вони хочуть, і ми їм даємо цей шанс. І я думаю, що е, по Не знаю, е- поконкурувати між собою в бажанні отримати цей шанс, я думаю, це буде серйозний батл. Причому батл е- серед різних людей, можливо, навіть місцями знайомих. Але я думаю, що це буде цікаво глянути навіть зі сторони, і тому я хотів би запросити взагалі рівнян е, щосуботи е, на Зеленку, от, на зелену сцену в міському палаці, ой, палаці, в нашому парку Шевченка. Щосуботи буде проходити відбір. Прийдіть, підтримайте молодь. Під- Прийдіть, підтримайте рівненські таланти. Гляньте і самі зрозумійте, що в нашому місті є дуже багато талановитих дітей, є дуже багато талановитих колективів, які швидше за все і, можливо, десь колись з'являться, дійсно, знову ж повторюся, на центральних телеканалах і радіостанціях. Майбутнє, я думаю, починається десь тут і завершується десь там.
Ну що ж, наша програма, на жаль, добігає кінця. Дякую вам за розмову і бажаю, щоб ви все-таки знайшли цих <laughs> талантів у Рівному.
Ми будемо старатись. Дякую.
На цьому у мене все. Нагадую, це була програма «Рівне культурне». Мене звати Вікторія Бондар. До наступної зустрічі.
Співаєш? Танцюєш? Захоплюєшся діджеїнгом чи велотріалом? Хочеш виступити на великій сцені? Фестиваль-конкурс "Ми талановиті" дає тобі такий шанс. Відправ заявку, здобудь перемогу у відбірковому турі та виступи на великому концерті вісімнадцятого вересня спільно з The Hard Kiss, Мозги та Вар'яти Шоу. Умови участі шукай у групі ВКонтакті "Ми талановиті". Організатори: Управління культури і туризму виконкому Рівненської міської ради, громадські організації "Рівняни" та "Наше Тинне". Живий звук.